Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. У нас уже настала осінь, така дуже тепла, хороша. Якраз час робити заготовочки на зиму, такі як помідорчики, огірочки, салати з баклажанів, всього такого. Ціна на це все зараз невисока, тому це можна собі дозволити. Ми закатували іще компотик із слив. Сливи виросли на дереві, ми їх не купували. А от помідорчики ми брали по двадцять гривень. Їх привезли нам прямо до двору. Тут роблять таку доставочку. Я питала в доньки, в Києві ціна на помідори в А Т Б двадцять п'ять гривень. Теж сливка. Ну, можна сказати, що ціна майже однакова, але плюс в тому, що привезли прямо до двору і не треба було нікуди їздити. Звичайно, на полі можна дешевше вибрати, але для цього потрібен час. І ще я готувала смаколики, пиріжки, як завжди, сирнички робила для нас усіх, випічку також вертутки, хлібчик для нашої сім'ї. Оце все, що залишилося. Вечеряли, їли бутербродики і так з салатиком. Із того, що залишилося помідорчиків, я зробила такий салатик. Вистачило нам і ще й чотири баночки півлітрові закатала. Туди поклала баклажани, перець і помідори. Ну і цибульку трошки стушила, от і все. Отакий салатик можна робити заготовочку, так як він у мене закатаний кришками закручуючимися, то я їх покладу в холодильник, щоб вони добре затягнулися. Друзі, вітаю на каналі. У нас тут хазяєчка на кухні, картопельку жарить. Олійка, правда, у нас закінчилась, то вона на маслі жарить. Прикривай. І бринзочку робить. Треба зробити вчасно, щоб вона стекла і була смачна.
Коли довго стоїть, вона дірочками береться, тому треба все робити вчасно. Коли мама зайнята, Оля завжди допомагає. Вона, можна сказати, сама робить бринзу. Перевертай тепер отак. Ось сюди перевертай. Всипай зараз тут дві.